Всім привіт! І зараз я вам покажу, що я купила для Моні. Перше, це у нас ось така розмальовочка, розфарбовка. Хм. Так, тут у нас такі різні картинки. Ой, вибачте. Такі різні картинки, всякі такі. Тут можна розмальовувати. Далі. Ось такі маленькі табалапки. Це трошки перевернуто. Мене просто Моня дуже давно просила їй купити табалапку, то я їй не змогла відмовити. Далі зразу чотири ось такі закладки. А, ось така, ну це вони просто так от розгорнуті. Ось вони були так, але так вони розгорнуті. Ой, вибачте. Ось такі <laughs> чотири розгорнуті а, як це, закладки. Далі. Ще я знайшла в себе ось таку Софію Прекрасну. Хто знає цей мультик? А, вона у нас була на льодянику, це льодяник з ярмарки, у нас була ярмарка в школі. Значить, а, це вона, отак от був льодяник, і вона була до нього не приклеєна, а як прив'язана, я не знаю, як це сказати. Типу вона була разом з пакетом. Фу, з льодяником. Ну, я вирішила подарувати її Моні. Можна їй буде колись свій рюкзак і причепити ось таку Софію. У нас, до речі, є штучка, навіть пару штучок, щоб сюди, сюди ставити і повісити на якийсь, не знаю, рюкзачок. І ось такі маленькі маркери. Ну, поки що на цьому я буду з вами прощатися. Може, навіть сьогодні випущу ще відео, покажу Моні її, скажімо, нову канцелярію, всяке таке. І, ну, побачимося. Що я можу ще сказати? Всім па-па!